Як кажуть, друзі, у нас в народі, щось у лісі здохло, або, іншими словами, Трамп передумав. Після тривожних новин про те, що США зупинили постачання зброї Україні, зокрема критично важливі для відбиття російських атак ракети, у політиці Білого дому щодо України стався різкий розворот. Схоже, маємо привід для такого стриманого, але оптимізму. Отже, друзі, Трамп заявив про розворот у своїй політиці щодо України, оголосивши, що Сполучені Штати повинні надіслати Україні зброю для захисту. Про це він заявив під час спілкування із журналістами.
Чи плануєте ви відправити більше зброї в Україну?
Ми надішлемо ще зброю, ми мусимо. Вони повинні бути здатними захищатися. Їх зараз дуже сильно б'ють. Їх дуже сильно б'ють. Ми мусимо надіслати більше зброї. Так, у першу чергу оборонну зброю, але їх б'ють дуже-дуже сильно. Це дуже сумно. Так багато людей помирає у тій плутанині.
У Пентагоні інформацію офіційно підтвердили.